У міському центрі культури і дозвілля «Кінотеатр Мир» відкрили виставковий проект «Великодній дивограй». Простір центру перетворився на справжню галерею великоднього настрою з теплом, барвами і майстерністю, якими поділилися учасники любительського об'єднання «Скарби Конотопщини», керівниця Марина Ручиця. Їхні роботи – це щира любов до українських традицій, виражена в кожному виробі. У виставковій експозиції розмаїття витворів, писанки, що оформлені у різних техніках, від традиційних до витинанок, декоративні елементи, що поєднують народну символіку та авторські ідеї, традиційні великодні мотиви, які з покоління в покоління передають атмосферу світлого свята. Під час заходу у Марині Ручиці було вручено подяку четвертого всеукраїнського двотурового фестивалю конкурсу мистецтв «Країна Кобзаря», нагороду, що є визнанням таланту і відданості мистецтву. Надія Бадзим отримала диплом лауреата першої премії Гран-прі цього ж конкурсу, високий знак пошани, підтриманий Міністерством культури та стратегічних комунікацій України, Міжнародним радіосфера Мюзік, Асоціацією діячів естрадного мистецтва України та Міжнародною компанією розвитку талантів. Радіємо, що в нашій громаді є митці, які не просто зберігають традиції, а й щиро діляться своїм талантом із конотопцями. Виставковий проєкт «Великодній дивограй» триватиме до тридцятого квітня поточного року у фоє кінотеатру «Мир». Запрошуємо всіх, хто цінує українське мистецтво та народні традиції. Не пропустіть можливість доторкнутися до краси, створеної руками наших майстрів.